Хей, народ! Ви на каналі wiki, і ми знову doing something in The Sims. Не очікували speedbuilding від мене? Та, я думаю, ви помітили, що я прихильниця дещо іншого формату відео, але і такі відео в мене час від часу з'являються. Звісно, якщо ви підписані на мій Telegram channel, то це відео для вас зовсім не новина, адже саме завдяки опитуванню там це відео зараз перед вами. Точніше, завдяки результатам того опитування. Між іншим, у Telegram channel час від часу проходять опитування щодо нових відео. Ще ви можете слідкувати за моїм закадровим проходженням, а також дізнаватись більше про мене як особистість. Тож, якщо вам це цікаво, доєднуйтесь. Посилання у описі під відео. Повертаючись до відео, розповім вам, як я взагалі дійшла до ідеї створення цього парку. Я взагалі-то не часто таке будую, це, здається, взагалі вперше я будую парк у Sims 4, тож, звісно, в мене є історія щодо цього. Грала я своєю закадровою сім'єю. Хто не знає, в мене на каналі є відео, де я створювала бабусю Роуз. Можете глянути, до речі, досить цікава історія в неї, як на мене. Так от, я граю її родиною, точніше, сім'єю її дочки. Десь вам вставлю скріншотики. І от я помітила, що всі члени родини були вихідними, тож мені захотілося їх відправити десь провести час. Граю я взимку, і першим, що мені спало на думку, звісно ж, ковзанка. А оскільки в родині є дитина, то треба, аби була і ковзанка, і дитячий майданчик, ну і місце, де щось можна поїсти. Спочатку я думала зробити щось типу ресторанчику чи кав'ярні з майданчиком для тодлерів і критою ковзанкою. Але той майданчик такий величезний, що я не знала, де його приткнути. Як логічно розмістити. Не давалось планування мені від слова зовсім. Я тричі змінювала ділянку, безліч разів будувала і зносила. Це останнім часом моє улюблене заняття. <laughs> Вже трохи зневірилась взагалі щодо реалізації цієї ідеї. Аж ось подумала, а може трошки змінити концепцію? Тоді я вирішила зробити все ж ковзанку на відкритому повітрі, додати кіоски з їжею та гарячими напоями, додати багато зелені, і в голові почала вимальовуватись загальна картинка. Гортаючи типи ділянок, шукаючи потрібну, аби підійшла під мій задум, я звернула увагу на кількість цих типів ділянок, ну типу, їх прям багатенько. Кафе, ресторани, басейни, парки, національні парки, торгові, будинки з привидами і безліч інших ділянок. Переглядаючи цей величезний список, я подумала, а може б мені зробити із цього челендж? Мені було б цікаво спробувати побудувати принаймні більшість цих типів ділянок. Ну і з назви ви могли помітити, що нічого краще, аніж типи ділянок челендж, я не змогла придумати.
Чесно кажучи, я й гадки не маю, чи існує такий челендж, чи хтось його вже проходив, чи має він якусь адекватну назву, а не оте, до чого мій мозок дійшов близько 2 години ранку чи ночі. Скоріш за все, хтось за роки гри міг вже дійти до такої ідеї раніше за мене. Просто я цього не бачила. Тож, так, це відео почне такий собі а-ля челендж, де я буду будувати різні типи ділянок і зроблю з цього окремий список відтворення, як з проєктом «Реконструкція», про який ще поговоримо сьогодні. Пам'ятаєте, я в якомусь із відео казала, що хотіла б пройти челендж 30 днів будівництва. Ну то ось це моя альтернатива. <laughs> А щодо проєкту «Реконструкція», то я його не закинула, не думайте. Просто я дуже хочу зробити реконструкції сім'ї Best Friend. Ну, отих найліпших друзів. Але якось поки дуже схоже виходить на те, що я вже будувала. Тому я ще в процесі пошуку ідей. Головна ідея в мене є, але я поки не знайшла рішення щодо реалізації. А тепер, якщо ви не проти, давайте перейдемо до відповідей на ваші питання. Я вам казала, що не витягну цю озвучку сама, тому просила задавати питання у спільноті Ютубу чи у Telegram channel. Тож, дякую вам за них. Як знімаються оці крутезні стопбілдінг формати і наскільки це задрочно від 0 до 10? <laughs> Ну, по-перше, дякую за комплімент. Мені приємно, я дійсно дуже над ними пихчу. А як знімаються? Покадрово, от буквально. Повністю забудовую ділянку, зберігаю її в галереї, прописую собі приблизно, як я бачу це відео, як воно починається, як переходить з катсцен до будівництва. Далі виписую собі сценарій зйомки, що за чим має з'явитись у відео, типу спочатку ландшафт, потім фундамент, стіни, планування, ну і так далі. І починаю знімати в зворотньому порядку, видаляючи по одному об'єкту, кожен раз роблячи скріншот. А при монтажі вже ліплю зі скрінів та переходів відео, міксуючи швидкість появи об'єктів. Наскільки це задрочно? Ну, особисто мені не сильно то й задрочно. Типу, я собі все побудувала, не переживаю, що десь щось забуду поставити, як при спідбілдингу. Сиджу собі, займаюсь рутинною роботою, видалила об'єкт, зробила скрін, знов видалила, знов скрін. Найскладніше для мене виписати сценарій зйомки, я ненавиджу цей процес. Оце візуалізовувати, що за чим має з'явитись, це для мене треш. Я стопорюсь на цьому етапі зазвичай по декілька днів, бо не можу себе змусити. Ну і, звісно, ще треба слідкувати за фоном. Привіт! Якою програмою користуєшся при записі своїх відео? Бо в мене щось біда з цим, в одній запис тормозить, а в іншій видно меню з таймінгом від самої програми. Мені на самому початку створення каналу, ще коли в мене там щось 2 відео вийшло, пані Вербена порадила DaVinci Resolve, за що я їй безмежно вдячна. Офігезна програма. По ній безліч туторів, легка у використанні, хіба деколи тормозить, якщо важке відео з безліччю файлів і різних ефектів. Але в цілому раджу спробувати.
Твій топ-3 доповнення для гри. <laughs> Ну, якщо не рахувати сезонів, які, на мій погляд, мають бути одразу в базі, то, напевно, Get to Work, Parenthood та Get Together. Не уявляю своєї гри без кав'ярень, пекарень і всяких штук для виховання. Ну це ж просто <laughs> неможливо. Який світ Сімсу твій улюблений? Так, важко визначитись. <laughs> Я більшу частину життя грала у Sims 3. Вона для мене як ковток свіжого повітря. Грати в неї одне задоволення. Але будувати я люблю більше у Sims 4. Тому, не знаю, обидві частини улюблені. Розкажи про різні факапи, пов'язані з грою чи створення відео. <laughs> Якось я собі створила сімку, чергова спроба зробити династію, довго грала в неї, зав'язала стосунки, отримала пропозицію, прийняла її, вже відгуляла оце сімейне свято, не пам'ятаю, як ця вечірка називається, ну, коли суто у сімейному колі святкуєш заручини. А на наступний день запланувала вечір з друзями. Пішли у бар, випили декілька коктейлів, і моя головна героїня, тобі ж без 5 хвилин дружина, помирає від сміху. Пара-пара-пам. <laughs> Такий от факап. Після того я вже для себе отак в а-ля династію не грала. Це рахується? <laughs> Яке твоє улюблене відео на твоєму каналі? Улюбленого, напевно, немає. Вони всі чимось особливі для мене. Які плани на канал? Плануєш знімати геймплей? Боже, навіть не <laughs> уявляєте, як я хочу бодай спробувати зняти геймплей. В мене є ідея, трошки сценарію, навіть персонажі є, але немає мікрофону, і я все ніяк не розберусь, як же можна підключити телефон як мікрофон до ноутбуку. Тому так, як тільки я розберусь з мікрофоном, то обов'язково спробую. Ну, думаю, тепер точно моєї озвучки вистачить до кінця відео. Дякую за ваші запитання, я не очікувала аж такої кількості. Я дійсно ціную це. Не знаю, що б я без вас робила. Чесно кажучи, я зараз трошки переживаю, аби мені не довелось тепер вирізати щось з цієї озвучки. Тому, якщо якесь питання не потрапило до відео, знайте, то я вже перестаралась з озвучкою і була вимушена щось вирізати. <laughs> Буду вдячна вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. А також можете написати, яке відео ви хотіли б побачити наступним. Завантажити ділянку можна, як завжди, на моєму патреоні за посиланням у описі під відео. До речі, хочу подякувати поціновувачам магічної кави з корицею за фінансову підтримку на патреоні. Я це дуже ціную. Дякую, дякую, дякую вам! <laughs> А всі гроші з підписок я виводжу на монобанку, де збираю на доповнення по Sims. Тому, якщо хочете, можете глянути, що дає підписка на Патреоні, або ж робити разові донати безпосередньо на банку. Ще раз повторюю, це лише за бажанням та, звісно, за можливостями. Я і без цього вас люблю. Обов'язково зацініть в кінці титри зі спонсорами. Я їх обожнюю! І до зустрічі у нових відео. Люблю вас!